І все на світі треба пережити, і кожен фініш — це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Світ наповнюють різні книги, але одні залишаються на поличках, а одні западають в душу.
Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою.
Людина, яка народилася в серці України і згодом сама стала її серцем.
Розкажу тобі думку таємну, дивний спогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік.
Вона є автором фрази "Політичної біжутерії не ношу". Саме так поетеса пояснила свою відмову від звання Героя України.
А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
Сьогодні, до дня народження великої українки, пропонуємо улюблені рядки її поезії.
В епоху спорту і синтетики людей велика ряснота, нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа обернеться шати. Єдиний, хто не стомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати.
Спинюся я і довго буду слухать, як бродить серпень по моїй землі, ще й над Дніпром клубочиться задуха і пахне степом сизий деревій.
Кохай, бо час тебе не жде, він забирає твої дні і ночі. Кохай, допоки тіло спрагле й молоде, бо в старості кохають тільки очі.